Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже гарного і цікавого птаха. А щоб дізнатися, хто це, давайте відгадаємо загадку. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх маляток. У кого довгі ноги? Довгий ніс, малята? Правильно, у лелеки. Погляньте на зображення. Давайте уважно розглянемо цього птаха. Якого він кольору? Так, білий, з чорними крилами. Подивіться на його ніжки. Які вони? Вони довгі, вірно. Червоного кольору, так. А що в нього на голові? Це його довгий ніс. Дітки, а ви знаєте, як він називається? Так, він називається дзьоб. Молодці. Його довгий червоний дзьоб допомагає йому ловити рибу, жабок та різних комашок. А як ви думаєте, де живе лелека? Він може жити на дереві, а також на даху будинку. Так, лелека часто будує своє житло, яке називається гніздо, на високих місцях, на стовпах, на деревах, на дахах будинках. Він робить його з гілочок та трави. Дітки, тепер пропоную вам пограти в гру «Знайди гніздо для пташки». Вам потрібно розглянути різні малюнки та знайти на них гніздо. Тож почнімо, дітки. Подивіться на цей малюнок. Де гніздечко для пташки? Так, ось воно. А зараз розгляньте зображення та пошукайте гніздо лелеки. Так, ось воно. Молодці. А тепер зверніть увагу на цю картинку. Уважно її розгляньте. Де гніздо для пташки? Давайте його пошукаємо. Так, ось воно, вірно. Які ви молодці, ви дуже-дуже уважні.
Сьогодні ми з вами познайомились з чудовим птахом лелекою. Що ми про нього дізналися? У нього біле пір'я і чорні крила, довгі червоні ноги і червоний дзьоб. Він будує великі гнізда, їсть жабок та комашок. Запам'ятайте, дітки, що лелека – це символ України. Його потрібно любити і берегти.
До нових зустрічей!